Ми вирішили з колегами зробити серію передач, пов'язаних з розробкою та впровадженням стратегії.
Стратегія – це завжди про ринок, завжди про те, як ми на цьому ринку виглядаємо. А ринок – це завжди не одна наша компанія, а якесь коло конкурентів.
Навіть успішний бізнес без стратегії може опинитися у пастці, коли біжимо, але стоїмо на місці.
Підходи до стратегії мають бути регулярні, як підходи до спортивного інвентаря.
Пані та панове, вітаю на каналі Ради директорів Сергієм Булавіним. Ми всі знаємо, що Ради директорів, Наглядова рада, Дорадча рада, вони працюють на рівні стратегії. І, звісно, з розробкою і з впровадженням стратегії пов'язано дуже багато і гарних кейсів, успішних, і не дуже успішних кейсів. А тому ми вирішили з колегами зробити серію передач, пов'язаних з розробкою та впровадженням стратегії. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Козлов і Армен Кургінян. Колеги, вітаю.
Вітаю, Сергій. Вітаю.
Ми з колегами члени Ради директорів української компанії, і, звісно, з питанням стратегії ми постійно стикаємось з тим, що розробляємо стратегію або для компаній, в яких ми працюємо в Раді директорів, або компанії, для яких ми допомагаємо розробити стратегію у межах консалтингу. Напевно, немає сенсу ставити запитання, чи потрібна стратегія, чи не потрібна стратегія для бізнесу. Звісно, стратегія, вона не дає 100% гарантії досягнення стратегічних цілей. З іншого боку, стратегія збільшує вирогідність цього. Колеги, останнім часом дуже часто власники звертаються з таким питанням, що вони відчувають, що їх бізнес починає стагнувати. І, звісно, це може бути пов'язано з поточною ситуацією війни в нашій країні і вплив війни на всі ринки в нашій країні, в яких працюють бізнеси. З іншого боку, це може бути пов'язано з нестачею або неадекватністю стратегії. Тобто стратегію потрібно змінювати, потрібно щось робити на стратегічному рівні. На вашу думку, наскільки дійсно часто потрібно в таких ситуаціях працювати на рівні стратегії?
Ну, на мій погляд, стратегію треба навіть без цього переглядати регулярно. Тобто, навіть якщо немає відчуття, що компанія стагнує, а підходи до стратегії мають бути регулярні, як підходи до спортивного інвентаря, скажімо так. Особливо, якщо є відчуття, що те, що ми планували, те, як ми бачили майбутнє, воно зараз не працює. Тому мені здається, що підход до перегляду, до апдейту стратегії завжди виправданий.
Я погоджуюсь з Арменом. Якщо нема стратегії, то для бізнесу це більше реакція на зовнішні або внутрішні виклики. І навіть успішний бізнес без стратегії може опинитися у пастці, коли біжимо, але стоїмо на місці.
Абсолютно. І саме так, як є певні викривлення у власників, у топ-менеджерів, що, наприклад, шляхом проведення декількох стратегічних сесій можна розробити стратегію як цілісне бачення, куди рухається компанія. І фактично є На мою думку, підміна понять стратегування і стратегічна сесія. Так, стратегічна сесія, напевно, це може бути частиною процесу стратегування, але цього недостатньо для того, щоб розробити цілісну стратегію.
Ну так, да, тому що в результаті стратегічної сесії самим або там з консультантом можна розробити цікавий, так сказати, документ, покласти CEO, покладе на полку, і він там буде там пилитися і лежати там 10, 15, 3, 2 роки.
Так, в тому числі це може бути через те, що не були включені в процес стратегування ключові співробітники, які мали би бути відповідальними за реалізацію частини цієї стратегії.
Тут дуже важливе питання – глибина, так сказати, долучення співробітників до процесу стратегування, да? Тому що експертиза різна на різних рівнях, і для того, щоб мати збалансовану думку і експертну, так сказати, і з точки зору там, ну, верхнього рівня керівників, треба, так сказати, долучати ключових співробітників по всім ланкам знизу до верху.
Стратегія, на мій погляд, не може базуватися тільки на експертизі зсередини. Тобто ми можемо думати про те, кого залучити зсередини компанії, але потрібна і зовнішня експертиза. Чому? Тому що стратегія – це завжди про ринок, завжди про те, як ми на цьому ринку виглядаємо. А ринок – це завжди не одна наша компанія, да, а якесь коло конкурентів. І тут роль ради важко переоцінити, тому що саме оцей глобальний скоуп, тобто більш широкий погляд на те, як решта ринку поводиться, чого вони очікують, як дотичні ринки до нашого, які стадії вони проходять. Це все те, що може привнести до процесу стратегування рада завдяки своєму досвіду, нетворкінгу, який є у членів ради, і взагалі накопиченому досвіду. Да.
Да. Є такий стандартний підхід, і, напевно, цей підхід вже застарів, коли власник формулює стратегічні цілі, рада ці цілі транслює разом з певними assumptions топ-менеджменту. Топ-менеджмент розробляє стратегію, повертається для затвердження цієї стратегії до ради, рада затверджує і далі контролює впровадження, і по закінченню періоду часу повертається до власника з зворотнім зв'язком про те, що було досягнуто. Але ми знаємо, що дуже часто це чомусь не працює. По-перше, не завжди власники можуть сформулювати стратегічну ціль, і ми з таким стикаємось досить часто. Топ-менеджмент не завжди може самостійно розробити стратегію для того, щоб повернутися до ради для її затвердження. Як ви вважаєте, яким чином цю проблему можна вирішувати?
Я вважаю, що в таких випадках роль ради, вона, так сказати, має, ну, вибачте за тавтологію, стратегічну роль у розробці, допомозі розробці стратегії. Тому що рада не тільки допомагає там розробляти стратегію там, і контролювати виконання, але ще вона також допомагає власнику сформулювати стратегічні цілі, які компанія має перед собою поставити.
Я коротко додам, можливо, це буде більш розкрито далі, але допомога ради є не тільки в формулюванні стратегічних цілей власнику, а також і контролю цієї стратегії, да, тобто на всіх її етапах.
Бо формулювання цілей – це ж тільки початок.
Да, тобто цей академічний підхід, він в такому вигляді стандартному, традиційному, він зараз не працює. І, напевно, що впливає швидкість змін на ринку, в суспільстві і так далі. На це впливає, звісно, і ситуація війни, в якій ми зараз з вами знаходимося. І це вимагає більшої залученості ради для допомоги власнику коригувати і формулювати стратегічні цілі, саме так допомоги топ-менеджменту для розробки стратегії. Звісно, у ради менше упереджень, пов'язаних з обмеженнями, які можуть бути на стратегічному рівні. З іншого боку, напевно, що у топ-менеджменту і у власника є якісь сліпі зони, в яких вони не бачать можливості або загроз. І це може побачити рада. От на вашу думку, що це можуть бути за сліпі зони?
Ну, наприклад, якщо компанія працює в якійсь галузі з якимось там набором продуктів, то більш за все вони, так сказати, фокусуються на продажах або на сервісі, або на виробництві чогось конкретного. І можуть не враховувати, наприклад, конкурентів, які, так сказати, виробляють або там продають щось інше, але планують виходити на продавати там ті ж самі продукти. І це така більш загальна картинка, яку вони можуть не бачити, тому що вони сфокусовані на тому, що вони роблять зараз.
Члени ради можуть мати інший погляд на обмеження, які, не люблю цю фразу, але історично склалися в той чи іншій компанії, які обмежують, вибачте за тавтологію, топ-менеджмент і власника від якихось дій або рухів, або, знову ж таки, стратегічних підходів до там сусідних дотичних ринків, або нових географій, або якихось трансформацій в бік того, куди рухається ринок. Тобто робота з обмеженнями і на рівні людини, і на рівні компанії – це важливе розширення, яке може і дати рада.
Ми час від часу з вами попадаємо в нові компанії. Нас запрошують в ради директорів в компанії, або ми створюємо ради для інших компаній. На вашу думку, яким чином можна зрозуміти, чи є у компанії стратегія, чи ні? Наприклад, ми запитуємо у CEO або у власника, чи є стратегія, нам кажуть, так, є, от подивіться, на поличці стоїть книжка, це стратегія. Або які є інші критерії, завдяки яким можна зробити висновок, чи є стратегія, чи немає стратегії у компанії.
Я би сказав, що це відображається в тому, чи операційне рішення, які приймає топ-менеджмент і власник, чи вони підпорядковані якомусь вектору. Навіть якщо він може бути, як ми казали, не формалізований, не стояти на полиці, але при прийнятті тих чи інших рішень люди зважають і посилаються, і спираються на якийсь вектор, який був прийнятий. Він може бути широкий, як, наприклад, ми хотіли йти в той ринок, а бачити те, що ми робимо, нас не наближає до тих цілей.
Або він може бути досить вузький, да? Тобто при прийнятті навіть таких поточних рішень, якщо в нас в стратегії є оптимізація, ми купуємо там новий Каділак, умовно кажучи, да? Заперечення проти цього – це теж є посилання до тої стратегії або до того вектору руху, який ми колись прийняли. Тому от навіть в операційній діяльності можемо побачити, чи є люди, які або функції, які тримають рух компанії в певному руслі. Да? І це русло є та стратегія, яка була колись вибрана.
Ми ж розуміємо, що стратегування – це процес, це не тільки розробити стратегію, навіть там, якщо ми там є у нас цілі і ми розуміємо, що робимо, ще виконувати те, що ми запланували, і контролювати це виконання, і переглядати ту стратегію, тому що зовнішні фактори, вони змінюються, і в деяких випадках, там, в кризових ситуаціях має сенс переглядати там раз на квартал, раз на півроку, раз на рік, там залежить. І от це має бути постійний процес контролю, а що ми зробили, чи ми рухаємось до того, що ми там собі поставили як ціль, чи ми дивимось на зовнішнє середовище, там, на конкурентів, там, постачальників і так далі, щось змінюється, треба нам переглянути її. Якщо все це є, ну тоді от є робоча стратегія, яка працює. Якщо цього нема, ну тоді є презентація на полочці.
Можу привести приклад, такий практичний. Да? Якщо стратегія компанії сформульована або не сформульована, базується на тому, що ми маємо фокусуватись на наших основних напрямках і оптимізувати процеси, які пов'язані саме з нашими якби корінними напрямками діяльності, то будь-які інші напрямки або проекти, вони мають бути дуже детально і критично проаналізовані і, скоріш за все, відкинути, бо ми фокусуємось над чимось. Але про це досить часто забувається, і виходять менеджери або власники досить часто і пропонують щось нове. А давайте ще туди закинемо грошей, а давайте ще купимо цей актив або цей актив. І саме от розуміння, що ми знаходимося в цьому руслі, воно з'являється тоді, коли хтось б'є по рукам навіть власника і каже: стоп, стоп, ми ж домовлялись. Ми маємо ще існуючі проекти піддати стоп-лосс аналізу, да? Тобто те, що нам надає сьогодні витрати, а ви ще хочете зайти в якісь нові проекти. Да? Тобто хтось має це обмежувати і обрізати. І це і є дотримання стратегії, навіть якщо це десь не написано фактично.
Я ще хотів додати, що в деяких випадках навіть наявність стратегії, вона може не призвести до результату. Ну і два таких гарних в лапках приклад. Це перший, це Nokia, у якої там була чітка стратегія з фокусом на залізо, на власну операційну систему. Але вони, я не знаю, чому так сказати, не дивилися на зовнішні фактори, да? Вона не встигла адаптуватися до того, що ну, в першу чергу з Apple, да, коли вийшов він з новим інтерфейсом взагалі, так сказати, да, і управлінням телефоном.
Ну і тут важливо, так сказати, розуміти, що і ми розуміємо, що Nokia вийшла практично, зараз вони там трохи повертаються, але стратегія має адаптуватися до зовнішніх факторів. Ну і інший приклад – це Kodak, який там перший вийшов, там, можна сказати, там, з цифрової фотографії ще там в 80-х, але вся стратегія була побудована на захисті цього плівкового бізнесу. Ну і результат маємо, що збанкрутіли вони в 2012-му, якщо я не помиляюсь. Тут от таке важливо, що стратегія має будуватися не на тому, що було в минулому, а на те, що ми хочемо зробити в майбутньому.
Можна додати ще приклад BlackBerry з точки зору девайсів, які вони пропонували, тому що вони були лідером і першою компанією, які пропонували девайси для корпоративного використання.
Да.
Але я думаю, у них була стратегія, але ця стратегія, напевно, була не дуже гарна, тому що ми бачимо, чим для них це закінчилося. Як каже Тарас Кириченко, що немає нічого гіршого, ніж гарне впровадження поганої стратегії.
Погано.
Да, погоджуюсь.
100%. Але от якщо взяти ці приклади, які ви навели, це, можливо, виглядає, я не знаю подробиць, але виглядає так, що вони просто не брали до уваги зовнішнє середовище. Тобто в той час паралельно, як Nokia думала про наступний звичайний телефон і не дуже брала до уваги, що відбувається за океаном, да, от, це є результат. То так само про Kodak. Тобто вони були якби ізольовані в своїй бульбашці, да, і там вони були, і була і стратегія, вони лідери були і сьогодні, через 10-15 років, а назовні відбувалося щось таке, що всю цю стратегію відмінило.
І фактично на це впливає методологія стратегування.
100%.
Деякі методології, вони фокусуються тільки всередині, на можливості, які є у компанії. Деякі фокусуються назовні, деякі комбінують ці фактори разом. Завдяки дослідженню Генрі Мінцберга ми знаємо, що є 10 різних шкіл стратегування, які відрізняються по підходам один від іншого. Звісно, що насправді їх, напевно, що більше, і особливо ті нові підходи до стратегування, які нещодавно виникли. Є багато різних технологій, які використовуються для стратегування, інструментів для стратегування. І, звісно, в наступних випусках ми більш детально будемо роздивлятися ці підходи, технології, техніки, інструменти окремо. Будемо фокусуватися на кожній з них. Звісно, що кожен підхід, він може бути Корисно використаний в певній ситуації, і він може бути успішним, і компанія буде, використовуючи цей підхід, розвиватися далі. З іншого боку, напевно, використання неправильного методу для стратегування може призвести до іншого результату, до невдалої стратегії і втрати ринку, і втрати динаміці розвитку компанії. Саме тому в межах цих випусків, присвячених стратегії, ми будемо надавати спектр рішень. Тобто ви побачите різні методології, які можна використовувати, з коментарями, в яких випадках краще це робити. Колеги, як ви вважаєте, вибір конкретної методології для стратегування, за рахунок чого можна це зробити? Ми з вами знаємо різні методології, використовуємо різні методології для нашої роботи, але за рахунок яких критеріїв ви робите вибір між однією методологією чи іншою?
Ну, я б, мабуть, так назвав, вибір методології залежить буде від типу бізнесу, стадії розвитку, на якому знаходиться зараз бізнес, який стиль керівництва, стиль лідерства, тому що деякі методики стратегування, вони побудовані на цих внутрішніх компетенціях, в якому ринку, наскільки він турбулентний, ну, який зовнішній вплив. Все це буде визначати, ну, от на початку це все подивитися і далі подивитися, а яка з методик найбільш підходить до даного бізнесу в даний час.
На даному ринку.
На даному ринку, і так далі.
Ну, це алгоритм чи це мистецтво? Вибір методології для стратегування.
Ну, це не алгоритм, це експертиза того, хто заходить і допомагає стратегуванню. Тому я б сказав так, дуже важливо у раді мати людей, яких є досвід стратегування і які розуміються або так сказати, хоча б декілька методик використовували, тому що, ну, якщо б це було мистецтво, можна запросити одного там митця, і він тобі щось там запропонує, як йому там вважається. Але все ж таки має бути експертиза, яка в залежності від того, що ми проговорили, ну і це рада, то, що вона робить, каже, окей, зараз для вас ось це. Ми пропонуємо тому що і тому що.
Ну, як насправді каже пан Мінцберг, да, тобто вибір методики стратегування однаково підходить далеко не всім компаніям. Компанії одного розміру, до речі, я додам до твого, з чим я повністю згоден з параметрами, да, але ще розмір компанії має вплив на це, да, тобто яке саме стратегування, підхід до стратегування можна застосувати. І тому, в залежності від цих всіх параметрів, той чи інший підхід може бути більш ефективний, менш ефективний, більша довжина або горизонт стратегування, менше і таке інше.
І частина процесу стратегування – це певний діалог між власником, наприклад, і бордом, або власником, бордом і топ-менеджментом. Чи візьме на себе відповідальність топ-менеджмент впровадження цієї стратегії, чи не візьме? Чи візьме на себе рада відповідальність за досягнення результатів за рахунок впровадження цієї стратегії, чи не візьме? Тобто це дійсно дуже важливо, і це пов'язано не тільки з порадами, з розробкою і контролем, а в тому числі з визнанням відповідальності.
Я б тут ще додав, ну, дуже важлива роль ради як фасилітатор. Ми ж кажемо, да, то, що треба долучати всі рівні до стратегування, але ми ж розуміємо, там CEO і всі, хто працюють, вони залежні. А у ради є набагато більше впливу для того, щоб цю построїти місток між бажаннями, цілями власника і тим, що компанія може і має робити. І вони як більш як незалежні, особливо незалежні члени, це буде більш об'єктивний, більш ефективний процес, ніж там CEO буде сам розробляти. Десь, до речі, вичитав, що якщо CEO може написати стратегію самостійно, він або геній, або це не стратегія. Не пам'ятаю в кого. Не тому, що він поганий, а тому, що він обмежений. Він обмежений в погляді, він обмежений там, де він працює.
Він обмежений своїм досвідом.
Він обмежений своїм досвідом, да. Да.
Пані та панове, цей випуск розпочинає серію випусків, пов'язаних з розробкою і впровадженням стратегії.
Да, ми далі поговоримо про різні методики, різні підходи, плюси, мінуси, як їх застосовувати, коли. Так що не перемикайтеся.
На мій погляд, майже такий унікальний випадок, коли процес стратегування не менш важливий за результат. Тобто процес, в якому ми тестуємо гіпотези, в якому ми думаємо про майбутнє, збираємо якусь експертизу ззовні, зсередини, він не менш важливий, на мій погляд, за результат того, що ми в ітозі сформулюємо, тому що воно може змінюватись, да, як змінюється середовище. А сам процес мислення про це, оце, на мій погляд, дуже важливо.
Дякую, колеги.
Дякую.
Пані та панове, дякую, що були з нами в цьому випуску. До зустрічі на каналі Ради директорів з Сергієм Булавіним.